Продовжуємо готуватися до Н М Т З Н О, і в цьому відео ми з вами розглянемо питання, які стосуються кристалогідратів. І так, у водному розчині натрій карбонату кількість катіонів натрію становить один моль. І нам потрібно обчислити масу натрій карбонату декагідрату, який ми можемо використати для приготування такого розчину. Ну, з самого початку, ребят, давайте пригадаємо, що коли буде дисоціювати натрій карбонат, то він буде утворювати два катіона натрію. Відповідно, якщо нам сказали в умові задачі, що кількість катіонів натрію у нас буде один моль, то кількість натрій карбонату буде рівно вдвічі менше, тому що тут стоїть коефіцієнт одиничка, а ось тут стоїть коефіцієнт двічка, і це буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих моль. Але у нас же запитують не про натрій карбонат, а про його кристалогідрат – натрій карбонат декагідрат. З самого початку, ребят, я хочу вам нагадати, що ось ця приставочка дека означає, що в кристалогідраті буде десять молекул води. Отже, буде формула натрій два С О три на десять аш два О. І тепер ми бачимо, що в одну моле-, одна молекула натрій карбонату може утворити одну молекулу натрій карбонату декагідрату. Відповідно, якщо у нас натрій карбонату буде нуль цілих п'ять десятих моль, то і кристалогідрату у нас буде так само нуль цілих п'ять десятих моль. Ну, але ж нас запитують не про кількість кристалогідрату, а про масу кристалогідрату. Отже, нам тепер потрібно просто знайти масу цього кристалогідрату. Для цього ми пам'ятаємо, що для того, щоб знайти масу, нам потрібно кількість помножити на молярну масу. Ну, з кількістю у нас питань немає, нуль цілих п'ять десятих, а молярну масу нам потрібно знайти. Чому, ребят, я отут хочу зупинитися на цій дії? Для того, щоб нагадати вам, що коли ми шукаємо молярну масу кристалогідрату, ось ця крапочка, вона стоїть як заборчик, вона просто розділяє молекулу солі і е, певну кількість молекул води. Але це ніяким чином не означає, що це буде дія множення. Тобто ми до молярної маси натрій карбонату додаємо десять молярних мас води. Тобто сто шість плюс десять помножити на вісімнадцять. І це буде у нас молярна маса самого кристалогідрату. І тепер ми можемо зробити попередню дію. Ми кількість кристалогідрату множимо на його молярну масу, і це у нас виходить маса сто сорок три. Отже, правильна відповідь у даній задачці буде сто сорок три грами. Завдання ми виконали.